Історію творять люди. Цей проект про тих, хто сьогодні береже минуле і збагачує майбутнє найкращої країни в світі – моєї країни України. Полтавська область, Диканський район, село Великі Будища. За цією адресою гуляють весілля щодня, бо тут створили єдиний в Україні музей, присвячений українському весіллю. Наречених зазвичай знаходять серед екскурсіантів, але й справжнє весілля за стародавніми звичаями з задоволенням святкують. Сукні, віночки, глечики та скрині несли і несуть сюди самі мешканці Великих Будищ та небайдужі сусіди з навколишніх сіл. Музей заснували у дві тисячі восьмому році при місцевому будинку культури на прохання місцевого фольклорного ансамблю «Берегиня». Тепер це не просто екскурсія у супроводі весільних пісень, це справжнє дійство, де у кожного відвідувача своя роль.
Він продав сестру за даром, за якогось п'ятака, продав сестру на віка.
Ми побачили справжнє відтворення тих давніх українських традицій, про які вже більшість сучасників навіть не чула. Насправді, українське весілля то був цілий сакральний ритуал.
До оберегового дерева гільце, яке обов'язково присутнє на українському весіллі.
У середу прибирали подвір'я і хати, у четвер різали худобу та готували м'ясо, у п'ятницю випікали хліб. Субота – особливий день. Щаслива у подружньому житті жінка замішувала та випікала коровай. Пекли його навмисно в останній момент, щоб на новий не вистачило часу. Адже за короваєм визначали долю молодих. Основне гуляння припадало на неділю. А в понеділок свати ходили в гості один до одного, у вівторок відпочивали, в середу молотили коровайне жито. І лише у четвер, в останній день свята, били горнятка та розходились по домівках, а молода сім'я починала жити буденним життям.
Боже, які голоса класні.
Перша шлюбна ніч проходила найчастіше в коморі. Неодружену молодь виряджали додому, а старші гості співали сороміцьких пісень і в жартівливій формі підказували молодим, що робити.
Жінку та й викинув на
Вважалося, що через їжу чи напої молодих можна було зурочити, щоб у наречених не виникало спокуси, їхні келихи та ложки зв'язували між собою.
А тепер ставайте поряд та й тричі кланяйтеся всім чесним людям, які прийшли до вас на весілля.
Придане нареченої – це також обов'язкова складова. Навіть дуже бідна дівчина повинна була мати сім сорочок. До приданого завжди додавались рушники.
Весільні поклоніться.
тайтесь, а ви, гості, не цурайтесь, поза двері не ховайтесь, просимо Вас.
Хлопці сюди, дівчата туди. А що за дирка у вас тут?
Сучасне українське весілля все частіше повертається до основних традицій предків, адже в них закладено мудрість, знання і навіть здоров'я майбутньої родини. Висловлюємо вдячність компанії «Зімалета» за участь у підготовці програми. Мандруйте Україною, адже щоб знайти найцінніше, не обов'язково їхати за тисячі кілометрів. Воно може бути на відстані одного кроку. Потрібно лише відкрити своє серце, і дива не забаряться.